Доброго дня! Ранішнє відео даю відповідь на питання, як ми робимо в домашніх умовах односолодовий віскі. Дуже проста схема. Ви зможете це зробити без спеціального обладнання. Вам треба буде взяти собі ємкість, солод і вода. От три інгредієнти, потім додати дріжджі. Що ми робимо? Перше, нам треба розрахувати до відповідної ємкості, до нашої ємкості, яка є, кількість солоду і води. При гідромодулі солода до води один до п'яти, тобто на один кілограм солода ми беремо п'ять літрів води. Це важно, тому що іменно така, такий гідромодуль для віскі у цій схемі. Візьмемо, наприклад, сорокалітрова ємкість, яка продається в будь-якому магазині, є отакі поливані з кришкою. Дуже зручно, вони нагрівають добре воду і тримають температуру. Взяли ми ту сорокалітрову ємкість. На сорок літрів нам треба буде взяти сім кілограм солода і тридцять п'ять літрів води. сім на п'ять – тридцять п'ять. Тобто воду ми заливаємо тридцять п'ять літрів, потім будемо додавати солод. Далі як йде е, сама технологія. Е, залили ми спочатку воду. Нагріли воду до сімдесят два сімдесят три градуси. Це важно. Іменно до тої температури нам треба довести нагрів води. Потім ми нагрів виключаємо і порціями вносимо солод в цю воду, от цю гарячу воду. Перемішуємо обов'язково, тому що в нас, щоб не збилися в такими комками. По-перше, ми такими порціями даємо солод, вносимо солод в воду. По-друге, ми беремо якусь палку чи весло і просто розмішуємо. Коли ми розмішали оцей весь солод, у нас практично буде ціла ємкість отого, того затору. Ми накриваємо кришкою і залишаємо на дві-три години. При цій температурі, яка понизиться до шістдесяти п'яти градусів, тому що коли ми вносимо солод, автоматично температура води понижується. І при шістдесят п'ять градусів от якраз проходять всі процеси, які нам буде давати оцей солод з водою. Тобто солод при, з допомогою своїх ферментів, які він має в собі, і крохмалу, який він теж має. Тобто ті ферменти будуть переробляти цей крохмал на цукри. Іменно при тій температурній паузі в шістдесят п'ять градусів, шістдесят п'ять шістдесят чотири. І коли ми це залишаємо там на дві-три години, повністю ті ферменти перероблять цей крохмал на цукри. А нам і потрібні цукри для того, щоб потім їх дріжджі перетворили вже в спирт, в дистилят.
Накриваємо кришкою і залишаємо дві-три години. Чекаємо, періодично ви можете там ще так якби підігріти трошки, включити нагрів, якщо ви там дальні, ну, тобто довше за, залишаєте. Ми залишаємо на вечір, дуже зручно і дуже класно. Ми там, допустимо, в одинадцятій годині зробили цей затор, е, накрили кришкою, окутали куб е, е, якимось утеплювачем, е, можна взяти все, що завгодно, і залишаємо до ранку. Зранку ми підійшли, е, по-перше, все повністю вже, е, всі крухмал, весь крухмал перейшов в цукри, по-друге, сам затор вже охолодився. Тому що внесення дріжджів має бути при температурі не більше як тридцять градусів. Е, Далі що ми робимо? Ми не, не зброджуємо з друбиною. Ми зразу ж відфільтровуємо. Лишається друбина окремо, окремо і окремо сусло. Це набагато зручніше, тому що, дивіться, по-перше, нам не приходиться вже підходити до тої браги і цілий час ту шапку з друбини перемішувати. Е, тобто дуже багато таких моментів, які е, незручностей, які приносить от друбина, коли вона зброджується разом з суслом. Е, ви втрачаєте буквально один процент по ароматиці. Я не думаю, що це е, столь важно для того, щоб не паритися і не ходити там біля тої ємкості по три-чотири рази на день з веслом, мішати діла і так далі. А так ми відфільтрували друбину, е, злили сусло, воно охололо, ми залили в бражну ємкість, додали дріжджі, віскарні обов'язково. Обов'язково, тому що, дивіться, односолодовий віскі не може працювати, ну, тобто він буде працювати на любих дріжджах, але, але віскарні дріжджі, вони дають от іменно той результат, який потрібен. Вносимо дріжджі і чекаємо тиждень, десять днів. Після цього сусло повністю відбродить, ми його зливаємо в ємкість і робимо перегонку. Перегонку е, я не один раз показував, як правильно робити. Таким методом ми в домашніх умовах при дуже таких бюджетних варіантах обладнання е, получаємо односолодовий віскі. Потім обов'язково його треба буде лити в бочки, видержувати відповідну кількість часу, і ви одержите от просто шедеври на виході. Ви реально получите іменно то, що ні один магазин вам не дасть. Ну, хіба поїдете в Шотландію, там зайдете в їхні е, погреба, е, вам відкриють бочки, е, дадуть попробувати. От там ви такі зустрінете віскі, такі, якби ви собі зробили в домашніх умовах. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.